В той день війська Північної Кореї здійснили масований штурм наших позицій. Вони використовували декілька взводів. Один взвод ішов один за іншим. Піхота, яка була на позиціях, стримувала їх, але було явно видно, що цього недостатньо. Піхоти на позиції було недостатньо. Тому було командиром вирішено застосувати ударну групу. Ударній групі була поставлена задача зупинити наступ.
Головна була задача виїхати на поле. Що на полі бачимо, ну, так скажемо, ворожу техніку, живу силу, все знищити. Заїхали на поле, нічого не бачили, вирішили проїхатися далі. Почали їхати, почали суслики піднімати голови. Я до кулемета вискочив, перезарядив вручну, ну, вже так як настроїлися, то виходу не було.
Нам сказав наш командир, що треба задачу виконати, раз не можна стрілецької зброї, вже так, як то кажуть, давити.
Настроїлися, ну, ми вже, ну, так скажемо, все одно треба його знищити. Довго не думаючи, взяв автомат, з боку виліз в люк і почав стріляти. Водій почав душити колесами.
Вони лежали серед поля, побачили машину і почали тікати. Ну, пробігли пару сотень метрів по полі. По кругу вони там щось бігали, але Страйкер швидше за них.
Такий метод ми, на моїй пам'яті, ми використали вперше. Ворог злякався, ворог, такі, те, що йшло підкріплення, зупинилось, воно не продовжувало свої дії. І потім, коли у нього ще запрацював кулемет, то він і по ближньому противнику, і по дальньому противнику відпрацьовував. Тому я вважаю, що це було максимально ефективно і ефектно.
І все, так ми двох знищили, скажімо, а один, ну, ми не знаю, чи він втік живий, чи не втік. Ну, коротше, ми його не побачили більше, чи десь заховався, чи дійшов. <laughs> І все, тому тим закінчилось.
Через деякий час ворог знову намагався трошки інший напрямок, але знову намагався здійснити штурм піхотою, масований штурм піхоти. Тоді командир 7-ї роти також залучив ударний кулак і використав тактику ту саму, що була на початку. Чому ту саму? Вона показала свою ефективність. Тому що ворог боїться, ну, коли на тебе летить десь 20-тонна машина і ще й стріляє, то який би ти там тренований був, не був в чистому полі, ти зупинишся або будеш тікати.